Те, що ми бачимо на карті світу, не зовсім правда. Більшість карт використовують проєкцію Меркатора. Вона спотворює розміри країн, особливо ближче до полюсів. Тому деякі країни виглядають більшими, ніж є насправді. Сьогодні порівняємо реальний розмір України з іншими країнами світу. Площа України 603 550 квадратних кілометрів. Вона на 29% більша за Німеччину, у 2,5 рази більша за Велику Британію. Росія – найбільша країна світу. Вона
у 28 разів більша за Україну.
Китай більший за Україну у 8,6 раза. Єгипет на 30% більший за Україну. Тепер перенесемо Україну до екватора. При наближенні до екватора карта змінює пропорції, і Україна візуально зменшується. Це ефект проєкції Меркатора. Ближче до екватора менше викривлення. Те, що здається величезним у північних широтах, набуває реального масштабу. Австралія майже у 13 разів більша. Континентальна частина США у 4 рази більша за Україну. Україна – одна з найбільших країн Європи і добре помітна на глобальній карті.